Сьогодні на Майдані Незалежності в останню дорогу провели 41-річного Івана Кравчука. Він народився у місті Прип'ять, а після аварії на ЧАЕС його родина переїхала в Рівне, повідомили на сайті міськради. Тут він закінчив 9 класів у 25-й школі, а потім у ПТУ №9 здобув спеціальність верстатника. Згодом працював у Рівнетеплоенерго.
Івана я знав десь років з 15 тому. Я почав працювати на ТЕЦ Теплокомуненерго. Він мене працював в зміні машиністом турбін. Відповідальний. Як людина взагалі, він і допомогти може, і не то, що міг допомогти, як то кажуть, і підказати міг. Виконував все, що йому було поручалося.
Хороший хлопець, добряк такий. Ну, веселий хлопець був, на позитиві завжди. Ніколи він не сумував. О. <clears throat> Тільки прийшла повістка, він зразу пішов воювати.
У 2015 році Івана Кравчука призвали на службу у зоні АТО. Там у силах спеціальних операцій був снайпером. Після служби повернувся працювати на Рівнетеплоенерго, а під час повномасштабного вторгнення у березні минулого року знову пішов воювати.
На другий день пішов у воєнкомат 25 числа і дали, прийшов, та він і не сидів би. Він така людина, що він не сидів би. Йому потрібно було щось робити, щось, ну, не втручатися, робити, допомагати. Він не міг сидіти на одному місці.
Старший солдат Іван Кравчук загинув 9 жовтня 2023 року під час бойового завдання поблизу села Калинове Харківської області. У нього залишилися син та дружина. Поховали бійця у Рівному на Алеї Героїв на кладовище Нове. Руслан Саволяк, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини Рівне.